Интересно, было весело, было ярко. Поэтому, конечно, есть один победитель. Но ведь главное в вашей жизни что? Сделать правильный выбор. И я вам искренне это желаю. Пусть и выбор будет самым правильным, самым-самым, самым настоящим. Всех я вас поздравляю. Молодцы.
Бондар Наталія Павлівна, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Херсонській області.
Дякую. Мої враження: було цікаво, змістовно, інформаційно, видовищно. Я вдячна учасникам команд і керівникам за підготовку виступу і безпосередньо за саме шоу. Продовження ваших виступів хочу сказати, що професійно-технічні навчальні заклади Херсонської області чекають всіх випускників наших шкіл у своїх навчальних закладах. А своє особисте враження ось яке. Я за фахом вчитель-філолог. Але якби сьогодні переді мною стояв вибір, яку обрати професію, після вашого виступу я б обрала тракториста. Отже, розквітай, сільська Херсонщина, зі святом вас!
Зик Василь Іванович, керівник приватного підприємства з іноземними інвестиціями Еммануїл Фарм.
На сцену запрошується Кличановський Андрій Іванович, заступник начальника відділу організації професійної орієнтації та професійного навчання Херсонського обласного центру зайнятості, голова журі нашого конкурсу «Розквітай, сільська Херсонщина».
Ну что, зал, понравилось? Замечательно. Я думаю, вы теперь вооружены и готовы к выбору профессии. А будет ли это тракторист или нет? Или еще один тракторист? Может быть, фермер? Замечательно. Выбор профессии – один из самых главных вопросов в жизни, который решает человек. И от того, каким вы его сделаете, очень много зависит в вашей будущей жизни. Команды сегодня выложились по максимуму. Они, видно, что хорошо готовились, но, как говорят, победитель будет один. А теперь, наверное, очередность. Кто из них кто, кто на каком месте?
И приз за артистизм. Начнем с приза за артистизм. У нас было несколько кандидатов, но больше всего жюри понравилась песня про червону моркву. Будемо не тільки саджати моркву красну, але й вирощувати і споживати. Дякую.
Для привітання та нагородження команд запрошуються почесні гості нашого заходу. Голова Горностаївської районної державної адміністрації Вірнієнко Григорій Вікторович.
Голова Горностаївської районної ради Шарко Віктор Миколайович. Інтрига затягнулася, тож давайте відкриємо конверти.
Так. Третє місце завоювала команда «Бригада». Друге місце завоювала команда «Уніфер». Ну і